Дуже добре ми з родиною відпочили на річечці, накупалися, назагаралися, надихалися свіжим повітрям, наїлися шашличку. І заразом я прихопила біля річки м'яту. Це буду не я, якщо я щось не прихоплю, щоб висадити. Колись я так м'яту з Дніпра прихопила і бабусі з дідусем на діляночці висадила. То вона досі росте, дуже гарно розрослася і радує, хоча бабусі з дідусем вже немає. На цю м'ятку у мене теж велика надія. Я впевнена, що вона приживеться і буде нас теж радувати.
М'ятку я вже повисаджувала тут під деревом. Тут часто поливати зможу її. Я думаю, їй тут буде чудово. Біля насосу якраз. Та ще й тіньочок, і сонечко, все тут їй буде заразом. Попередні всі м'ятки, які я цього року саджала в квітничку, ідеально себе почувають. І це єдине місце, де, я думаю, я буду саджати м'яту, тому що там дуже швидко глушить бур'ян, і я залишаюся без м'яти в результаті. А тут я точно це все проконтролюю. Купила в Тада такий шпагатик з УФ-захистом <clears throat> для підв'язки рослин, тому що мій попередній там був менший, менша катушечка, закінчився вже. А мені ще треба попідв'язувати і квіти, і огірочки, там теплички трошки допідв'язувати. А також там взяла оце такий засіб того, що мені радила дівчина, я не знайшла у нас на районі. Довелося вибрати отакий Спорамакс. Біофунгіцид пишуть. Це квіти. Квіти ми не їмо. На квіти вже спробую використати, тому що якщо втрачу всі квіти, це буде катастрофа. І такий біоприліплювач для нього взяла. Можна було, звісно, і мило потерти, ну, раз уже було готове, поряд продавалося, то я вже його і взяла. Зараз буду розводити все це і якраз ввечері оприскувати всі квіточки свої, в надії на те, що допоможе. Отак зараз виглядає наша літня хризантема. Якась вона не така, як того року, я вам скажу. Не знаю, може далі зміниться ситуація, поки якась вона і відтінком, і розміром, ну зовсім не така. Не знаю, в чому справа. Того року вона була більша і світліша. Дивлюсь, оця трояндочка від Іночки пускає нові бутончики. Це добре, значить буде знову квітнути ця красунечка. Моя любов. Не можу я в черговий раз вам її не показати. Я закохалася в цей лілейник.
Дуже класні все ж таки оце чорнобривці, я на них теж ніяк не намилуюся. Не розстроїлася, що я їх взяла. Жовтенькі-жовтенькі, мов сонечко. І оця дуже гарна бальзамін, оця квіточка, але ж так шкода, що вона тут сховалася і не видно її краси. Тут у мене поряд хризантемка, там чорнобривці, там золота куля, і воно все отут сховалося. Вся краса сховалася. Ну що ж таке? Дуже ніжна квітка. Дуже, дуже, дуже. Ой, яке воно гарне! А я і не думала, що воно різнокольорове буде. Одночасно і білі, і фіолетові квіточки кермека. Боже, красота! Волошки, шкода, полягали. Чого вони полягали? Високі, навірно, дуже. Порозлягалися. Як же ж воно сохне, мені цікаво. Тут такий стовбур прикольний, незвичайний. Це ж сухоцвіт, як воно сохне з таким стовбуром. Біла нічна красуня скоро повідкриває свої квіти. Ну, це коралова хризантема, вся уже в квітах. Скоро буде квітнуть разом з літньою. Я не знаю, цей рік якийсь скажений на хризантеми. Воно все посеред літа вже буде квітнуть. Починають уже красуватися мої сальвії. Кущики мені по коліна вже. Цей щось таке треба полити, такий якийсь сумний кущик. Багато у мене тут сальвій. Ці поки ще не квітнуть, но збираються. Щось брунера теж посушила лісточки. Коли ми тільки купили ділянку, і я почала шаманити всі дерева, тут ми так і не встигли, нема драбини, щоб достати до цієї гілочки. Попідрізали, тут валилося все в ту сторону, багато гілок попідрізали, де достали, тут не достали. І ми заробляла всі дупла по деревам, а їх дуже багато, хто пам'ятає. Мені там багато хто писав, зрізайте ці дерева під ноль, нафіга вони вам надо, це старьо. Боже, це яблунька, білий налив. Я не знаю, скільки вона яблучок цього року дала. Це то, що треба вже зрізати, і діла з нього не буде. Вона такий врожай шикарний цього року дала, що я вже просто не встигаю забирати додому, воно у мене отак от в ящику все лежить, гніє. І вона все родить, і родить, і родить, і падають, і падають нові яблучка. І вже повідла варила, і шарлотку робила. І продавати їх нереально, тому що вони поки падають, б'ються. А от їсти самим просто вже не встигаємо його їсти. Тепер абрикоски оці, особливо оця улюблена з сердечком, з дуплом. Бачите, я глиною замазала, досі замазане дупло.
Гарно ж почали цього року нарешті абрикоски даватися. Я вже позбирала ті, що попадали, а з дерева не рву поки. Це дерево ми дуже добре підрізали, довелося, бо зламалася гілка. А то дерево трошечки, там, де заважало ходити. У нас дві, де, два дерева абрикоски. Вони, звісно, маленькі, дрібненькі, але солоденькі і смачні. А розказували, зрізайте, все зрізайте, все стар'є. Те ж саме щодо черешні нашої гігантської. Скільки багато вона дає черешеньок. І смачна жовта черешня. Всі кричали, зрізайте. Я дуже рада, що у нас є своя голова на плечах, і ми не послухалися таких коментаторів. Боже, яка краса! Я вже забула, їдеш, скрізь абрикоски лежать. Я вже забула, коли я таку картину бачила. Нарешті я зварю абрикосове варення. Це одне з моїх улюблених. Да, з цим деревом, з горіхом, звісно, у нас неприємність дуже велика трапилося, що воно завалилося дуже сильно. Але блискавка – це таке діло, вона могла навіть в маленьке дерево потрапити. Зрізали до безпечної висоти, і хай собі дерево родить, воно у нас так, як бачите, як на пальмочку похоже. Зато у нас тепер дуже багато дров. І в будь-який момент ми з дровами. А живемо ми в такий цікавий час, що ми не знаємо, що буде завтра. Те ж саме з цією шовковицею. Так, вона була небезпечної висоти. Теж завалилася гілка. Налягало воно скрізь і на сараї, на хату, на все. Але ми знизили до безпечної висоти, і тепер у нас гарне дерево посеред двору, акуратненьке. І створює такий гарний тіньочок, який нам дуже подобається. І тут за пепенку. Пепенка – це найсмачніше яблуко, мабуть, яке я куштувала. Того року було дуже мало яблучок біля обріз... після обрізки. І вони якісь одразу хворі падали. Цього року, бачу, дуже багато позав'язувалося яблучок, дуже багато. І видно, як воно гарно після підрізки поновилося. Хоча в ньому дуже велике дупло було, яке я теж заробляла глиною. Так що не послухалися ми таких коментаторів. І великі ми молодці. Зато ми, поки у нас підростають молоді дерева в садочку, маємо плоди з цих дерев, які ще будуть родити і родити нам. Такі у нас маленькі абрикоски, але дуже солодкі і смачні. Сьогодні буду варити варенячко нарешті абрикосове. Так, приготувала свій модний апарат. Дуже гарний помічник у мене. Приготувала оці два засоби: біоприлиплювач і Спорамакс.
І буду зараз оцим всім ділом лікувати свій, свій квітник, свої квіточки. Почитала інструкцію, пишуть одразу один до одного оце розчинити добре, потім розчинити до потрібної кількості води, тобто десять літрів, а потім уже додавати препарат основний, цей Споромакс. Все буду розводити на десять літрів, у мене акумуляторний оприскувач на дванадцять літрів, місця вистачить. Зараз все це калачу і біжу бігом рятувати квітник. В першу чергу покраплю мальви, які залишилися хворі в квітнику. Де тут моя кнопочка? Ну, а тепер все інше, все, наскільки вистачить мені розчину. Це місце, де були мальви, теж ретельно покраплю. Дуже мені подобається, що можна затиснути отут цю кнопочку. І легенько собі тримаєш, а воно все кропить. Тамарікс теж можна, і пітуньки, все можна покропити. Ромашки. Тут дохленькі такі, тут ці нічні красуні, може, теж уже прихворіли. Теж все покропимо. А ці вже більш гарненькі, такі великі. Майорчики скоро будуть. Ой, бур'ян покропила.
Півонію цю, яка хворіла, теж треба покропити. Боже, тут сховалися хризантеми і не видно їх уже за всіма квітами. Так, оце місце теж ретельно покропимо. Тут корні залишилися рослинки. Може, буде відходить здорове. Так, пішла я далі працювати. Всім гарного вечора. Не поняла, кропила лілію, тут якісь червоні жуки на лілії сидять. Це вони, мабуть, гризуть мені все листя. Це жах якийсь, я його покропила їм, може воно їй, їм завадить їсти її. Це капець, тут матіола, мабуть, оце квітне вже. Що це за червоні жуки оце? Бачите, що робиться? Погризли мені всю лілію. Ну, звісно, на весь квітник мені засобу цього не вистачило. З моїм розміром і кількістю квітів тут треба було все помножувати одразу на п'ять, як мінімум. Але те, що я хотіла, в основному я покропила все. І смородину цю покропила. Якщо не, не буде результату, прийдеться зрізати під ноль її. І оце дерево у нас не було часу зрізати, його треба срочно прибирати з квітника, а ми все ніяк його не приберемо, бо воно померло. І, скоріш за все, воно теж свою лепту вносить в те, що хворіє все. Все, на сьогодні все з квіточками. Оприскувач свій я добре промила, прополоскала оцю форсуночку водичкою, приготувала до наступного використання. Щодня, звісно, я ним не користуюся, але користувалася вже декілька разів. І я вам скажу, не заряджала я його ще жодного разу. Акумулятор тримає дуже чудово. Я довольна абсолютно помічником своїм. Несу його в хату і хай відпочиває. Сьогодні у мене дуже щадяща робота, часу мало, дуже пізно приїхала, тому таке, підганяю хвости свої. Попідв'язувала жоржинки всі абсолютно, окрім однієї, всі бордові. Рожева поки ще не виросла такого високого розміру, щоб її підв'язувати, хай поки буде там, її навіть не видно за ліліями. Цього року у мене в основному бордові, а рожева одна там тільки. Дівчата просили, то я їм висилала. Залишилася мені одна. Боже, соняхи вже вище паркану повиростали. Також шовковиця розійшлася не на жарт і попускала гілочки такі не так низько, що було важко вже підійти до насоса туди, сюди важко було підійти до лавочки, туди в квітник проход. І я позрізала ось. І заразом юку зрізала вже відцвіла. Стільки куп, у мене велика купа гілок шовковиці. Треба зараз на ту купу кинуть, хай сохнуть гілочки ці.
Ну і, звичайно, дуже-дуже жарко у нас, тому включила знову на зону капусти, перцю, табака, помідорів, там захоплює багато діляночок. Хай пролиться, поки світло дали городі хоч трошечки. Скільки встигну, пролью та поїду додому вже.